Об 11 годині на фортечних валах у Кропивницькому почали підготовку до встановлення флагштоку. Привезли його такими частинами, всього їх 6. Будівельники збирають частини на землі, переносять за допомогою крана.
Довжина флагштока 50 метрів в зібраному стані. Оцинкована сталь. І сьогодні вночі його доставили вже в Кропивницький. Залишиться питання по благоустрою, по завершенню. Покласти треба граніт, там є будівельні роботи ще. Підключення до електроенергії, запуск механізмів, які піднімають безпосередньо прапор. Ми з затримкою отримали сам флагшток, він йшов з Турції.
Піднімуть найбільший прапор області 23 серпня.
Всі регіони України одночасно з прапором, який буде піднімати президент в географічному центрі України в Черкаській області, підніметься і наш прапор. Під час підготовки ми тут проведемо ще не одну репетицію, тому що конструкція для нас нова, нові умови підняття. І зрозуміло, що тим людям, які будуть, а це ми плануємо, що наш державний прапор будуть, скажімо так, піднімати ветерани АТО ООС. Ось ми з ними ще не одну репетицію проведемо для того, щоб потренуватися, щоб все було на найвищому рівні.
Бюджет цього заходу у нас відбувався і обласний, і державний бюджет. Це в рамках великого будівництва президентської програми. Тому бюджет до 5 мільйонів гривень.
Встановити флагшток планують за 2 дні. Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.